Близько десяти років у Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака будують хірургічне відділення. Почали з нуля. Відтак щодня клопітка робота медиків-будівельників. Не один мільйон витратили та корпус звели. Передали в експлуатацію ще торік. Тим не менше працює тільки відділення лікувальної фізкультури.
В принципі, приміщення хірургічного корпусу готове для того, щоб сюди перевести відділення, або є деякі питання, які треба негайно вирішити. По-перше, це питання забезпечення мебеллю. Фактично, частково пости медичні готові, де підведено відповідне обладнання для, для контакту із пацієнтами, або мебель мається на увазі тумбочки для хворих, мебель для роздягання.
Крани, умивальники є, а води нема. Вже витратили тридцять чотири мільйони. І до повної готовності відділення потрібно ще три, кажуть лікарі. Водопостачання, меблі і деяке обладнання – все необхідне для початку роботи хірургів. Та от депутати, медики критично оцінили прохання адміністрації закладу про виділення коштів. Відтак із комісією відправились на екскурсію у заклад.
Вони просили чотири мільйони сто дев'яносто п'ять тисяч без стерилізаційних. І ми попросили так на сесію.
На
Дають із них тільки три мільйони. Для того, щоб, ну, три мільйони, я знаю, що йде розмова за три мільйони.
три мільйони сто. Ну хорошо, три мільйони.
Значить, я пропоную частину з цих грошей, які заплановані, враховуючи перехід неврології туди,
Ви неврологію забираєте?
да, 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 і судинну, і судинну всю, і судинну, і всю.
Все железно. Судинку. Всю неврологію. Всю неврологію забираєте. О, це великолепно.
Робимо тоді частину коштів цих дати на ремонт гінекологічного відділення обласної лікарні.
Все, все, я туди йду на сиділо, я согласен.
Якщо ліжками здебільшого забезпечені, у разі нестачі вони є і в старому корпусі, то без води не обійтись, розповідає головний лікар. Також необхідно закупити сучасний апарат для стерилізації. Торги вже провели, устаткування завезли. За два тижні монтуватимуть, от тільки півтора мільйона лишилося заплатити. Необхідний і рентген-апарат, аби взимку не перевозити хворих від корпусу до корпусу. Радує, що хоча б операційні практично готові.
Значить, це операційний стіл. Банальний, самий простий. Значить, це консоль. Консоль лікувальних газів. Ну, тут хірурги мають ставити шота, монітори. Значить, це операційні лампи.
Усі проблеми на виду, каже голова виїзної комісії Володимир Смоланка. Нове відділення дасть можливість розвантажити старі корпуси лікарні, яким уже понад сто років. А це вимагає створення сучасних умов і в інших відділеннях лікарні.
Частина відділень з обласної лікарні буде переводитися з одного на друге місце, тому друге, другою проблемою є те, щоб зробити в рамках того кошторису, який виділений для Реконструкції цього корпусу, а також виділений для інших питань, проблем для вирішення управління охорони здоров'я, провести ремонти тих, тих відділень, де будуть пересуватися відділення з одного на друге місце. Частина коштів буде йти на, для того, щоб завершити питання стерилізації, закупівлю стерилізаційного обладнання, а також для ремонту також частини інших відділень обласної лікарні.
Кошти виділять, детальніше обговорять їх розподіл. А по відкритті новозбудованого корпусу зафункціонують відділення загальної, судинної, торакальної хірургії, лабораторія, рентгендіагностика, фізіотерапевтичне, травматологічне відділення та відділення інтенсивної терапії.